восьмого травня Україна відзначає вісімдесяту річницю перемоги над нацизмом. У Решетилівці в знак вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні піднесли квіти до меморіалу солдатської слави. Решетилівський міський голова Оксана Дядюнова та її заступник Юрій Невмержицький також поклали квіти до кожного стенду на алеї героїв у Решетилівці. Загиблих земляків шанували хвилиною мовчання.
У День пам'яті та примирення ми згадуємо тих, хто пройшов через найжорстокішу війну ХХ століття. Історія складна і неоднозначна, та ми знаємо, що саме наш народ зробив вагомий внесок у перемогу над нацизмом. Вісім мільйонів українців та представників інших національностей, які жили в Україні, загинули. Ми пам'ятаємо, ми дякуємо і схиляємо голови зі смутком і шаною та повагою до минулого. Сьогодні ми знову у війні. Уже одинадцять років, як українці зі зброєю в руках захищають батьківщину. За цей час близько двох тисяч наших земляків приєдналися до лав Сил оборони. Понад сто повернулися додому на щиті. Є й ті, хто вважаються безвісті зниклими та перебувають в полоні. Але ми живемо з вірою та надією в серці на повернення кожного. Вічна пам'ять і шана захисникам та захисницям, які навічно в строю, низький уклін тим, хто продовжує боротися. Пам'ятаємо, перемагаємо, слава Україні!
Цього дня відвідали й пам'ятний знак воїнам-атовцям.